Доброго здоров'я! Як ви можете бачити, я трошки підстригся. Знову кроп, як завжди, не впевнений, чи удачно, чи не дуже. Ну, але то таке, воно відросте скоро. Може, взагалі буду на лисо скоро стригтись. Подивлюся, як воно буде по настрою. Сьогодні ми з вами граємо у гру, яка називається Memories, що перекладається як... Взагалі це ніяк не перекладається, тому що в англійській мові є слово memories, що перекладається як спогади, але отут між І і між S має бути ще одна E. Не знаю, де її загубили, може це хтось неграмотний писав, або хтось англійську не знає. Тут е, у нас менюшка дуже простенька, морда скелета і надпис гри е, вийти, налаштування і грати. Ну, не знаю, що тут можна ще довго так роздивлятись, тому давайте натискаю play. Е, завантаження, сподіваюся, що в мене моя ігрова машина потягне цю гру.
Murder.
Вбивця. Хто? Я? Ні. Ну, ну що? А, все?
A mortal sin.
Це смертельний гріх. Ні, це не про мене. Я не причетний тут ні до чого.
What causes such people to commit such heinous acts?
Що змушує таких людей е, робити такі жахливі дії?
Psychosis, petty revenge,
Психоз або помста? Та я откуда знаю, я ж не роблю таких речей.
a longing to connect with the devil.
Бажання з'єднатися із демоном, ой, з демоном, з... Тю, devil, що це таке? Е, диявол, точно.
Is it a result of their past trauma?
Чи це результат їхніх минулих травм? Та я не знаю, що ви... О, стоп! Стоп, щось, о, фрізе трошки. Ну, але нічого, мені пощастило, тут можна графіку понизити. Все, я трошки підкрутив, начебто має бути краще.
You have one unheard message.
Ти маєш один, одне непрочитане повідомлення. Пробач, що так пізно.
Pizza on the counter if you want.
Я залишив е, одну піцу десь там на столі, якщо ти хочеш.
End of message. To delete this message, press seven.
Press seven, reread, почекай, перечитай мені. Я останню фразу не почув. Е, counter, counter, counter. Це на кухні щось, е, типу, отам. Ага, я вже бачу її. Що це таке? Мені треба викинути вже це сміття. Лейс. Е, що там? Крекери якісь. Флоріда. Ого, нічого собі, телек такий моцний.
Hello, I here with very interesting cooking tip.
Hello!
Did you know real lemon made from real fresh lemons? Oh yes, real.
О, Fresh Lemons. До речі, мені здається, це всі знали, але вам цікавий факт. Ви знали, що японці не вміють, е, ну, звісно, якщо будуть тренуватися, навчатися, але якщо до звичайного якогось японця, який тільки японською мовою розмовляв, ви підійдете, е, запитаєте його, попросите, щоб він сказав букву L, то він цього не зможе зробити, бо вони не вміють казати букву L, вони кажуть замість L R. Як у цьому відео тільки що. Fresh Lemons каже, ну, типу, Fresh Lemons. Так, де піца? А, ось моя піца. А що мені робити? Чекайте.
Е, мені треба, може, викинути сміття. А, реально. І що, ми отак будемо по одному ходити його? Ох, і звук, як наче якусь... Якусь не дуже живу людину кудись скинув <laughs> з гори. Величезно. До речі, там у нас дощ. Ну нічого, дощ — це хороша штука. Я застряг. О, ні, нормально. А чого я не можу встати? Чекайте. Чекайте. А чого я малий став? О, все. <laughs> Бо я натискаю кнопки, він взагалі не реагує. Я вже подумав, що ми зменшились. Так пачка ж ціла, ну нехай. Роби, що хочеш, то твоє. І тут білий чеддер. Капець, пачку білого чеддера викинув. Воно ж також повне, я бачу, воно закрите навіть. Ти що, дурний? Так, тепер що на... О, дідько, мені треба трошки розігріти піцу. Ай-яй-яй, як би я зараз піцу поїв. А, і ми навіть на тарілку її не поклали, а чисто так бах на решітку. Ну, а що ж поробить? Це американці, вони такі цікаві люди. У них навіть чайників нема, вони роблять е, чай у мікрохвильовці. А, ні, є чайник, чекайте. Все, вибачайте, зря биконув. Що мені тепер треба робити? Напевно ж сісти перед телеком. Щось все-таки гра трошки е, підфріже. Але, вибачте, тут не я винен. Це ця гра просто не оптимізована. Бо щось е, сучасні ігри... Ого. З такими нормальними е, затребуваними характеристиками в мене нормально тяне, а саме цю гру щось не дуже тяне. Ну я не знаю, це напевно якась магія. Ми що, в ліжку будемо спати? У. Добрий день, фюрер. Е, чекайте. Ой, не спати, їсти. Що мені робить? Е, дорогий журнал, писання стає все важче і важче е, для мене кожного дня. Е, писання кожного слова виглядає як е, важка задача, так як наче чорнила мають свої важкі думки. Е, я маю боротися, тому що цей щоденник – це єдина річ, яка допомагає мені стримувати жорстокість мого життя. Ці стіни в цій хаті начебто кожного дня на мене звужуються, е, отруюють мене отруйним повітрям, так, е, які заповнюють, яке заповнює кожен куток е, цієї хати. Мій батько був лише одним стовпом, е, але зараз він став привидом. Е, злість і bitterness. Ну, це щось типу одне й те саме злість і, і щось там злість. Жорстокість нехай буде. Зараз ховаються за його раніше добрим обличчям. Його слова – це гострі стріли, які дуже глибоко проходять у мій е, слабкий розум, залишаючи там рани, які дуже, недов... дуже нешвидко заживають.
Е, звуки усіх його проклять продовжують е, чутися мені довго після того, як він зупинився, нагадуючи мені про мою неспроможність чи марність, ну, напевно так, щось одне з цього. Е, я знаходжусь у якомусь тут полоні і не можу звільнитися через е, ланцюги, які принесені його знущаннями. Що там написано, нічого не бачу. Ех, добре, меморіси погані. Що це таке? А чого воно мені так показує? Що воно мені так показує? Що мені робити? Яка взагалі моя ціль? Може тут мені так стать, поїсти перед картиною? Щоб той, хто на ній... О, тихо. Намальований подивився і сказав, ага, я також хочу піци. Я скажу, ні, ти привид. Чекайте, чекайте. Мені може... Мені тут, може, поїсти треба, ні. Я не розумію, а в чому проблема? Сядь ти вже десь... А, ось, мені треба вмикнути телевізор перед тим, як сідати їсти. А що це за тінь? Що це за тінь? Не знаю.
Hello, Tara-san here with very interesting cooking tip.
Алло! Давайте. О, ура!
Real
Все їмо під японські е, готувальні телепрограми.
fresh lemon.
Арігато very much.
Very easy to use. You can use real lemon, use fresh lemons.
Я вже з'їв? Опа! Добрий день.
Baking, oh, many places. Can even use make pie.
Тихо, японські кухарі. Та двері я зачиняв, напевно ж.
Try real lemon wherever you use fresh lemon.
О, чому ти це зробив? Тихо, картину вішаємо. Що? Чи я навпаки їх не зачиняв? А треба було для катсцени? Типу, як вони відчиняються? О, дивіться, там якийсь е, дядько дуже злий ходить по телеку. Опа! О. Червоне світло десь літає. Фух, тихо. Д, Е, М. О. А, і сюди мені показує. М. Murderer. Я вже знаю, що це буде за слово. Напевно, сто відсотків. <laughs> Напевно, сто відсотків. Дуже я впевнений, напевно, в своїх силах. Знову ж таки, напевно, кажу. Е, багато разів я кажу, напевно. Чекайте, мені треба збирати букви. А як я збираю букви із фарби рукою? Це ж вам не просто підійти, взяти так оп. А я можу всі просто е, позбирати, а потім їх підряд поліпити? Мені здається, що можу. Якщо не можу, то треба хоча б спробувати.
Так, добрий день, добрий день. R. Ні, не можу. Мені всі треба по черзі закидувати. Мурдерер. Опа. А як я це дізнався? У мене просто інтуїція кросвордерська. Хоча я ці кросворди ніколи в житті не розв'язував, але якось мені так здається. Мурде... Мурдерер. Тут нічого, крім мурдерера, вже не вийде. Напевно. Наскільки я знаю. Стоп, що? О, У. Мені здалось, що там привиди якісь стогнуть. Ре... ретронтаріо крапка ком. А, це реклама піци, тю, ну слава Богу. Хоч не реклама привидів, які стогнуть від пекельних мук. Від пекельних борошен. Мурдерер. Ще одну на букву R треба десь знайти. Але де? Отут. Точно. Я ж там не був. До речі, вихід. Вихід я не йду. А сюди я й не заходив. Жодного разу. До речі, до речі. І що тут навіть букви ніякої не буде? Не може такого бути. Може тут десь захована. Може десь тут. Відкрий. Відкрий. Не хочуть. Мені ніхто нічого відкривати. Добре. Та куди ви мене так штовхаєте? Ходімо тоді. Ще пороздивляємося. Тут, можливо, ще десь. Е, дивимось сюди. Ні-ні-ні-ні-ні. Все добре. Тут також все добре. Що це в мене, до речі, за дроти висять? Під, попід стелею, я не знаю. Тут я був? Не був. Двері не реагують навіть. Може, ще в цій кімнаті десь е, знаходиться? Одна буковка чи ні? Жужить! В правому вусі. Чекайте. Мурде, мурдерер. Може, на записці вона там з'явиться? Ні, нема. Дорогий журнал. Нащо ти мені треба, дорогий журнал? Для мене ти не дорогий. Люди, я знайшов останню. Ура! Тепер ми можемо піти і відкрити стародавнє прокляття. Тихо. О, ні! О, ні, як таке може бути? Що тепер станеться? Мурдерер, ай-яй-яй. Я ж всі букви зібрав. Чого нічого не відбувається? Стоп! Дивіться! Кривава пляма від руки. У! Що що? Сюди стукають? О, хто? Не поняв.
Very interesting cookie. Ой, cooking. Я там чую вже, як японці мої друзі були. У.
Look who decided to show up.
О, диви, хто вирішив з'явитися. Іди мені візьми пива. Що, що, чуєш?
Even used to make nice lemon pie.
Це у нас, походу, <laughs> е, цей. В генах передається, дивіться.
Hurry up! It's in the fridge, idiot!
Дивитись, я поняв. Поспіши, воно в холодильнику, ідіот. Ідіот. Там нічого нема, мені треба перевірити у е, складовій кімнаті. Кров. Кров, та це не я наробив. Перевернута, хто це? Опа. А! Шо? Та відчепіться, я тут не, до... не при чому. Ну і нащо ти? Може, молоток хоча б взяв би. Щоб той гвіздок забить. На, бери. Ой. А я казав, що треба молотком бити, а не лобом. Цвяхи. О, заблимало в очах. О, привіт. О, куди нога? Ну, рука то ще ладно. В лікті вони повинні вигинатись ці руки. Memories, chapter один. І це все? Це що, усе? Я то думав, що зараз будуть якісь скрімери, хтось буде за мною ганятись, хтось буде мене їсти, але... Але ні. Ну що я можу сказати? Гра, в принципі, прикольна. Коротенька, звісно, скрімерів ніяких не було. Наскільки я пам'ятаю, ні, не було. Не знаю, чого можна було б приліпити, щоб полякатись, хоча це може вступ тільки. І, до речі, інших просто глав тут немає. Тут є тільки перша глава. Тому далі пройти я ніяк не можу. Але, чесно кажучи, я очікував чогось страшнішого, що може хтось хоч разочок на нас стрибне, крикне, там відкусе півп'ятки, не знаю. Але ні, ну хоча атмосфера була реально прикольна. Страшненько було, тільки гра не оптимізована, звісно, це жах. Ну, нічого, не знаю. В принципі, гра така, середнячок, не сильно хороша, бо не особливо я лякався, але й не сильно погана. Якби я її оцінював, то поставив би десь п'ять, можливо, чи може шість із десяти. Десь так. Пишіть у коментарі свої думки про цю гру, сподобалося, не сподобалося. Якщо все-таки сподобалося моє відео, якщо навіть гра не сподобалась, я сподобався, то підписуйтесь на канал, ставте лайки, підписуйтесь також на мій телеграм-канальчик, там я іноді щось про себе розказую, можливо цікаво, можливо ні. Пишіть коментарі, до побачення і слава Україні!